Соціальна напруга наростатиме. В Асоціації міст України б'ють на сполох. Через вилучення військового ПДФО місцеві бюджети Прикарпаття ще цього року втратять понад 650 мільйонів гривень та більше 2,6 мільярдів наступного. Вилучатимуть кошти відповідно до нещодавно ухваленого Верховною Радою законопроєкту. Для територіальних громад, каже експерт з бюджетних питань Юрій Стефанчук, це справжній виклик, адже наразі їм доведеться переглянути свої бюджети і скоротити деякі видатки.
Щодо пріоритетності, насамперед хочу зауважити, що як і в державному бюджеті, так і в місцевих бюджетів це теж є безпосередня допомога військовим. Різниця тільки в тому, що на місцях органи місцевого самоврядування допомагають на локальному рівні, допомагають тим частинам, безпосередньо сім'ям героям або забезпеченням тих пільг, які потребують сьогодні безпосередньо військові або їхні сім'ї. На загальнодержавному рівні це пріоритети більш загальні. І щодо цих коштів, то ми добре усвідомлюємо, що пріоритет залишається загальний спільний. Є запитання до механізму, і є запитання до Міністерства фінансів, до самого механізму вилучення, оскільки є стаття Конституції, яка говорить, що закон зворотньої дії немає, а вони хочуть вилучити кошти з 1 жовтня, і це вже є кошти, які надходили ще раніше, і хочуть їх вилучити заднім числом.
До місцевих бюджетів 2024 року військовий ПДФО не зараховуватимуть, як і кошти від оподаткування доходів поліцейських та пожежників. Грошей стане менше, а відповідно й можливостей швидкого реагування на проблеми, які можуть виникнути.
Ще найбільша загроза в цьому документі, який ми бачимо, що великий дефіцит є в державному бюджеті, який мав би покритися за коштів міжнародних партнерів. Якщо цих коштів не надійде, а в органах місцевого самоврядування не буде ресурсу для того, щоб гасити і вирішувати ті проблеми, які є на місцях, і гасити соціальну напругу, то ми розуміємо, що вона буде тільки зростати. І в державі не залишиться нічого, окрім включити станок і надрукувати гривню.
Та навіть попри прийнятий документ, переконує Юрій Стефанчук, громади допомагають і надалі підтримуватимуть ЗСУ. Проте робити це на місцях буде значно важче. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.